Місяці відбувається боротьба за посаду керівника УМВС. 2 місяці люстраційні комітети на Рівненщині працюють в тому, щоб все-таки був керівник УМВС в Рівненській області. Але коли говорять народні депутати Кучерук разом з компанією, що вони наведуть порядок, я ще раз кажу, пан Щирук був начальником, керівником УБОЗу на Франківщині. Але зараз відбуваються речі, коли ми, громада, не маємо можливості вплинути на це. Нас хочуть поставити знову на коліна. Нас хочуть знову обрехати. Хочуть привести тих людей, які були задіяні в корупційних схемах. Тих людей, які роблять все, щоб сьогодні змін в країні не було. Але я ще раз кажу, нехай кричать десятки разів пан Кучерук з компанією, але воно, люди дадуть оцінку трошки пізніше, на місцевих виборах, і вони це дуже добре розуміють. Народ не дасть сьогодні.